Слава Україні! На продажі є Volkswagen Caddy два нуль T D I, сто десять кіловат, сто десять п'ятдесят, сто п'ятдесят кінських сил на механічній шестиступінчастій коробці передач. Авто у нас одинадцятий місяць дві тисячі шістнадцятого року. Авто приганяв особисто, номера з автомобіля. Техпаспорт зроблений на мене. Авто має Дістронік. У нас дуже багата комплектація, такі рідкісні Caddy. Покажу, що в нас є. У нас є рідкість в Caddy проти туманки. Так, ми маємо датчик світла, датчик дощу. На даху ми маємо релінги. Вікна у нас всі йдуть шістнадцятим роком. Йдуть оригінальні диски від цієї комплектації. Це комплектація Life. Так, шини у нас Continental. чотирнадцятий тиждень двадцять третього року. Нові шини. Взагалі, взагалі немає зношеності. Нові шини, мало хто знає, мають шість і пів міліметра. Вже немає шин, які мають вісім міліметрів. Нові шини всі мають шість і пів міліметра. Так. Тут у нас бортичка навіть нема найменшого. Даже найменшого, отсуну пальцем. Колодки у нас всі замінені. Перед, зад. Колодки у нас новенькі. І виробітки на дисках немає, не буду це ходити показувати, бо тут треба дві години на ті відео, щоб це все показати. Поки сфокусується, поки що. Так, обшивочка, стан ідеал. У нас складаються зеркала. Зложилося. Там то теж розкладаю. Розложилося. Так, електрика двох дверей, звичайно. У нас, звичайно, є круїз. Покажу. Взагалі ці букви не витерті. Ці букви, буває, витираються. Де РЕС пише, reset, а тут вони ідеал. Так. Так у нас виглядає комплектація. Зеркала присутні, тут полочка в кеді, чого немає Touran. Тут я говорив, що у нас є датчик світла, датчик дощу. У нас є велика сенсорна магнітола з навігацією. Є Bluetooth, Bluetooth аудіо, навігація. Така магнітола досить наворочена. Я так розумію, що вона доставлена, але до неї є книжка, все, і не знаю, не можу сказати, це більш спеціалісти по Кедді, хай скажуть, це є фірма Динавін, чи, чи це оригінал, чи ні, не знаю. Двохзонний кліматронік, підігрів лобового стекла, підігрів заднього стекла, підігрів сидінь.
Ця буква у нас А, це датчик якості повітря. Якщо ви його включаєте, два рази треба нажати. І тоді, як на вулиці десь буде дим, чи буде десь там забруднене повітря, чи гази якісь, воно автоматично перекриє заслонку, щоб ви не дихали газами. От навіть Кедді таку функцію може мати. Так, у нас тут, звичайно, є. Я не знаю, що це за функції, чесно. Дуже в тих нових машинах, так що ці функції не вивчив, бо ті функції так цілий час щось нове-нове вигадують і тисячі цих функцій. Так, по машині далі. У нас є датчик тиску в шинах теж. Є підлокотник. Регулюється по висоті, по довжині, звичайно, так стандартно, як в цих. Ну то не всі кедді, звичайно, його мають, але цей має. У нас, звичайно, є шуфлядка. Педалі в нас взагалі-взагалі без потертостей. Ця трошки грязна, але потертостей немає взагалі-взагалі на педалях. І збоку на ногу, і тут немає взагалі-взагалі потертостей. Так, у нас є розсувна дверка з двох сторін. І у нас є форточки, як показати. Форточки в нас робочі, відсовуються дуже легенько. І форточки в нас рідні, бо на них теж стоїть дата шістнадцятий рік. Це є Caddy Life. Ззаду ми маємо столики в цих сидіннях з двох сторін, робочі, справні. Ну і тут у нас, звичайно, дефлектор ціленький і підстаканник ціленький. І тут є така полочка. Бракує цієї полочки в Таурані, краса. Тут можна багато щось собі поскладати, їдеш і ти не мусиш це десь там діставати по машині водичку чи що завгодно. Кинув велику бутилку чи документи, які з'їдеш і на ходу собі там можеш їх дістати. Сітка, звичайно, є ця така дозаду. Ці сидіння у нас суваються, так подібно, як в Таурані, і складаються, звичайно. Зараз це одною рукою трохи незручно. І їх теж можна взагалі відщепити. Ідентично все, як в Таурані, можна відщепити. Якщо цю полочку зняти, можна їх похилити більше взад і можна їх відщепити. Під ногами з двох сторін ми маємо сховки. Забув з хати взяти датчик, так пам'ятав, забув взяти датчик з тою спешкою. Все авто в рідній фарбі без підкрасів. Хотів це перейти показати, але у нас є камера заднього виду, робоча, лед освітлення. В Кедді це рідкість, а тут ми маємо лед освітлення. У нас є шторка, не так, як ці старші Кедді мали таку, а тут ми маємо шторку, краса. Потолок у нас чистенький, без пошкоджень взагалі-взагалі. Потолок в стані ідеал. Є у нас парктронік задній і фаркоп. Я його заставив. Новенький взагалі-взагалі. Не користований.
Резина зад теж новенька, екстра, резина нуль. Ніяких, ніяких нюансів. Корозії по днищу немає, оглядав авто на підйомнику. Навіть найменшої немає корозії по днищу. Днище ідеал. Ну це ще заскоро, щоб воно мало корозію, тому що рік авто одинадцятий місяць шістнадцятого року ще не може бути ржаве. Це сидіння теж, звичайно, складається і відстібається так стандартно, як, як я говорив. Там ми маємо такий шнурочок. За цей шнурочок ми тянемо, і сидіння піднімається догори. Крім цього, вони суваються вперед і можна на них спати. І тут під ногами теж ми маємо такий сховок. В цьому сховку покажу, що у нас тут є в цьому сховку. Так. В цьому сховку крюк, гак, отакий от трикутник. Так, провернути. Довго фокусується, це багато треба часу на це. З цим бавиться. Тут у нас є з двох сторін підтримка попереку, такий рычажок, звичайно, тут вилазить, якщо видно. Рухаю, видно, що підтримка попереку, регулятор. Сидіння регулюється пасажирське і водійське по висоті. Мікроліфт, так званий, шухлядка. І тут ми маємо холодильничок. Можна охолоджувати напої. До автомобіля є всі документи до реєстрації. У нас є сертифікат, всі документи. Зараз, секундочка, є сертифікат, всі документи до реєстрації в сервісному центрі. Тут ми маємо від... Це флешка, напевно. І якісь там документи є від цієї машини. Цьому є великий малий бриф, митна декларація і сертифікат, сертифікат відповідності. Всі документи готові до реєстрації в сервісному центрі. При купівлі авто пишеться договір купівлі-продажу і робляться червоні транзитні номера. І безпроблемно можна їхати в сервісний центр, автомобіль зареєструвати. Треба допомогти це зробити. Я це допоможу зробити. В більшості люди це самі роблять, бо в більшості мої покупці це Східна Україна. Дуже хороші люди. І немає різниці, на якій мові вони розмовляють. Українська, російська, я не поділяю людей за вірою чи за мовою, на якій вони розмовляють. Всі українці. Немає значення, на якій мові він говорить. От таке то. Покажу, що у нас під капотом. Автомобіль у нас прогрітий до температури дев'яносто градусів.
Приїхав цим автомобілем своїм ходом. В трасі, якщо їхати так в районі сотки, він споживає менше чотирьох літрів. У мене показувало три і вісім літра. Але це їхати в районі сотки. Акумулятор у нас гелевий, варта шістдесят вісім ампер. Болтик у нас ні один не кручений. Так, тут масло в автомобілі я замінив. Масло замінене, фари дві рідні стоять, двигун. Ні один болт не кручений, мотор не має найменшого навіть підтікання. Мотор сухенький, ніяких ніяких нюансів взагалі немає. Нічого, нічого не треба робити. Тут, звичайно, у нас якісь наклеїчки, але вони практично постаралися, але щось там можна все роздивити, як сильно хотіти, на цих наклеїчках. Покажу в нас по щупу. Газів у нас немає взагалі. Так ніяких, ніяких таких нюансів немає. Авто все обслужене до йота, нічого, нічого не треба робити. Сідати, їздити. Тосол у нас не показав, тосол у нас ідеально чистенький. Це не можна на гаряче відкручувати, звичайно. Але це чомусь всі люблять сильно відкручувати. Що там люди хочуть побачити, не знаю. Я заодно відкручу. Це не можна відкручувати, тому що там тиск дуже великий є в системі. Коли ти відкручуєш, все вертається в бачок і воно може обпекти. Тут, тут навіть пишеш, тут заборонено і ніхто не рекомендує це відкривати, коли заведена машина, бо можна ділов наробити конкретних. Можна в опіки дістати. Таке то. Далі по машині. Повторюю, автомобіль весь в рідній красці, нічого, нічого робити не треба. Колодки всі замінені, мастило замінене, сідати, їздити. Біодізель заправляти не можна. У нас йдуть такі вже сучасні фари. Покажу, як працює камера. Так. Однією рукою трохи це незручно зробити. Камера ідеально знімає. Навіть вночі пробував, ідеально видно навіть вночі. Дуже зручно давати дозаду. Краса. Кліма працює, треба з собою брати градусник, щоб показувати людям, бо люди вони нічого не вірять. Їм треба все доказувати, треба якісь прибори. Робив діагностику двигуна, форсунки всі в нулі. Двигун працює ідеально рівно, демпфера на холодну, на гарячу не чути, сажевий фільтр в автомобіля присутній на місці. Не видаляю сажеві фільтра.
Як хтось хоче видаляти, сам собі видаляє, робить, що хоче. Я таким не займаюся, мене таке не цікавить. Як для себе, я би його видалив, <laughs> як для себе. Але не халявною тою програмою, яку діти написали. А зашити хоча б туди Stage два, більш і якусь програму більш таку серйознішу, не дітьми написано. І не давати це робити аматорам. Бо аматори так нароблять, що, що з машини Жигуля зроблять. Ну не треба тут з хорошої іномарки робити Жигуля. Отаке то. Стараюся все робити з професіоналами, навіть на станцію відганяти до хлопців, які мають дуже великий досвід в роботі. Не даю нічого робити аматорам. Бо після аматора треба два рази переробляти, то ліпше раз заплатити більше і це зробити нормально, ніж два рази, два рази робити одну ту саму роботу. Я вважаю, що це є глупість. Як, як обслуговувати машину, обслуговувати або оригіналом, або подібними запчастинами до оригіналу. Ніякими китайськими і так далі. Бо це глупість. Найважливіше в людини це є час. І не вартує тратити цей час на щоб по два рази одне і те саме ремонтувати. Раз зробив, їздиш і забув. Отак я вважаю. Такий в мене підхід до справи. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Мають бути ще в наявності в мене два тауранчики в такому кузові шістнадцятого року. Бо тут, до речі, панель стоїть така сама, як цього тауранчика шістнадцятого року. Звичайно, на вигляд вона не зовсім це саме, бо в Тауран це машина більш преміум класу і там вона більш якісніше зроблена. Отаке то. Буде два тауранчики, Honda C R V. Ну і що там інші машини. Тауранчик має бути дванадцятого року голубенький, тауранчик чорненький п'ятнадцятого року має бути. Щось там приїхало, щось не приїхало. Не встигаюся це, поки це все пообслуговуєш, повідганяєш по станціях, всюди черги. Зараз, так як відомо, хлопців немає, позабирали їх на війну, взагалі нема кому що де робити. Ось якась буря збирається. Отаке то. Ціна цього кадді буде в Ютубі в описі. В описі є ціна і всі деталі будуть вказані в описі. Також автомобіль буде виставлений на авторія. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. У нас буря страшна, покажу, яка хмара. Починає падати. Біжу, ховаюся. Всім вдалих покупок і мирного нам неба. Все. Пока.